Доброго дня, шановні, з вами компанія AUTOFOCUS, і сьогодні у нас Passat в B сім кузові. Автомобіль має тонування на шкіряному салоні, на добрій комплектації, обладнаний мультирулем та електропакетом, кондиціонер, двохзонний клімат. Автомобіль тринадцятого року, два і п'ять газ бензин. Так виглядає задній ряд сидінь. На автомобілі присутні сліди експлуатації по лакофарбовому покриттю. На оригінальних титанових дисках з доброю гумою. Ось так виглядає візуально автомобіль. Ціна вас точно здивує. Цей автомобіль ви можете придбати за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Його можна придбати за готівку, за криптовалюту, у лізинг, у кредит або розстрочку. Також можемо обміняти на ваше авто. Телефонуй.